Ну і що це я таке роблю? Я ж ніколи не курив. У мене ж навіть заборона є. Я ніколи не буду купляти людям сигарети. Ніколи. Оп. Сонце. Хоч би це відео ніхто не побачив. А то що подумають: о, Діма, докотився. Ми ж знаємо тебе як такого хорошого хлопчика. А взагалі пофіг. Хай думають, що хочуть. Я попробував. Тепер я знаю, що це таке. А хто сказав, що курити це неправильно? Може, правильно це робити по-своєму? Я ж зараз роблю по-своєму. Може, в цьому і є свобода?
Половину вже скурив. Я думав, я буду кашляти, як дурний. Але ні. Тримається досі. Немає задоволення від того, що я роблю. Я не розумію, чому люди це роблять і як вони отримують від цього задоволення. Ну немає тяги. Мене до солодкого більше тягне, ніж до цього. Я не розумію. Фу, блін, засмерджу собі зараз. Вдавив, блядь, сильно. Фу, гидота. Твою мать. Сука. А, очі вже сльозяться. Не можна багато <coughs> брати за один раз. Боже мій. Фу. Жесть. Знаєте, я завжди все життя уникав оцього. Боявся. Боявся пробувати, бо боявся, що мені сподобається. І буду такий, як ці люди, які постійно ниють, що ех, повезло тобі, ти не куриш. І не треба починати. Навіть не починай цього. Не будь як всі, не думай, що це круто. Це не круто. Тебе втяне. І потім будеш страдати все життя. <coughs> Фу. Фу, я більше не можу того робити. Гидота. Треба затушити його, да?